Українські міста сьогодні неофіційно змагались, в якому з них розгорнуть найбільший прапор України. Знамена носили на руках вулицями, вішали на стінах і піднімали гелікоптерами в повітря. Переміг Київ. Тут похизувались жовто-блакитним стягом розміром у чверть футбольного поля. Про День прапора в Україні Олександр Шилко.
Цей гелікоптер сьогодні здійнявся в повітря заради одного – політати над Львовом із жовто-блакитним прапором. Стяг розміром 6 на 4 метри пошили з тканини, спеціально призначеної для польотів. Ще один гігантський прапор довжиною 21 метр підняли військові академії сухопутних військ. На 1 метр перемогли львівський прапор одесити. На Потьомкінських сходах 50 волонтерів розгорнули стяг довжиною 22 метри. Тернопільчани повісили прапор на обласній адміністрації. Він закрив собою 5 поверхів будівлі. У Києві прапор завдовжки 40 метрів пронесли від пам'ятного знака Голодомору до Європейської площі.
Цією ходою ми символізуємо рух України від тоталітаризму до Європи.
Прапор був такої ширини, що під час ходи вулицею його згорнули та потім повністю розкрили на Європейській площі. Зранку знамено підняли над адміністрацією президента. Ця традиція існує вже четвертий рік.
Державний прапор України! Струнко!
Синьо-жовтому стягу, як державному прапорові, сьогодні виповнюється 22 роки. Саме за день до проголошення незалежності України синьо-жовті прапори внесли до Верховної Ради.
Так що це таке? Ну той же прапор.
Олександр Шилко, Світлана Павук, Наталка Волосацька і Вадим Литвин, ТСН 1+1.